Водонагрівач це безпечний, високоякісний, елегантний, універсальний водонагрівач і кран водночас. Вже багато людей обрали водонагрівач від Делімано. Невдовзі ви зрозумієте, звідки стільки ентузіазму. Але спершу водонагрівач від Делімано випробували майстер на всі руки та бас-гітарист рок-гурту.
Я творча і зайнята людина і мало розуміюся на сантехніці та електриці. В мене дуже мало вільного часу, тож я його дуже ціную.
Спочатку Матяш спробує встановити нагрівач перед камерою.
Верхню частину кріпимо тут. Приєднуємо шланг під раковиною. Це дуже просто. Відкриваємо клапан і підключаємо до розетки. Я зняв старий кран і встановив новий за 10 хвилин.
Матяш гадає, що впорався лише за 10 хвилин. Ми вели відлік часу. Йому знадобилося не 10 хвилин, а лише 7. А що про це думає Матіц?
Дуже просте встановлення. Не потрібні жодні спеціальні інструменти. Відкрутив, прикрутив і все.
Проведемо ще один тест. Тепер будемо перевіряти, як довго нагрівається вода. А в цей час Єлена розповість нам про те, що їй відомо про старі водонагрівачі.
Одна моя добра знайома розповідала, що їй доводилося довго чекати, поки піде нарешті гаряча вода зі старого водонагрівача.
Зараз перевіримо, як швидко нагріється вода. Всього-навсього 6 секунд.
Вмикаємо кран. Він працює, іде гаряча вода. Вимикаємо, електролічильник зупиняється.
Ось так все дуже просто з водонагрівачем від Делімано. Ми запитали Матяжа та Матіца про матеріали, з яких виготовлено кран, про нагрівач і накип.
Це різновид термопластичного полімеру, що є термостійким. Навіть не знаю. Мабуть, витримує мінімум 80 градусів. Він з нержавіючої сталі. Тож моя думка, що накипу не повинно утворюватись.
Отже, накип для водонагрівача Делімано не є проблемою. Але як щодо затхлої води та бактерій, що зазвичай накопичуються у водонагрівачах?
Ні, адже коли він охолоджується, там лише холодна вода. Певен, ризику нема. Ні.
У нашому районі часто відключають гарячу воду. Але з водонагрівачем ми отримуємо гарячу воду за секунди, адже тарифи на гарячу воду постійно зростають. Нам дешевше вмикати водонагрівач. Так дешевше.
Проста установка, гаряча вода всього за кілька секунд, жодного накипу, жодних бактерій, високоякісні матеріали. Для використання вдома, у квартирі чи будинку, а також на дачі. І він чудово виглядає. Давайте послухаємо думки власників.
Мої друзі та батьки дуже зацікавилися ним.
Вони сказали, що придбають його. Оцінка від 1 до 5 – дуже добре.
Ви побачили процес установки та використання, почули думки справжніх власників, але не йдіть від екранів і дізнайтеся ще багато цікавого. Економте гроші, воду, місце та час. Майже кожного місяця тарифи на гарячу воду збільшуються. Скористайтеся маленькою хитрістю для зменшення витрат за гаряче водопостачання. Встановіть водонагрівач від Делімано, адже вартість холодної води і електроенергії, що споживає водонагрівач, значно менше, ніж вартість гарячої води.